2, 1!
Добрий вечір, guys, я вже вдома. І я забрала свої фотографії для пробкової дошки. І знаєте, що я хочу сказати? Що сервіс у цих людей просто вау. По-перше, мені всі мої фотографії, знаєте, ну не фотографії, а типу роздруківки видали у файлі, а по-друге, їх закрили з двох сторін білим папером, щоб нічого не було видно. Це дуже круто взагалі, тому що реально там може бути якась секретна, не знаю, інформація, ну як мінімум просто дані людини, і це якби не дуже прикольно. Подивіться, guys. Я думаю, що все ж таки 31-го ми будемо... О, Боже! О, Боже, це дуже круто. Я думаю, що 31-го ми будемо писати плани і це все робити. І знаєте що? Я замовила 17 штук, і 17 штук коштувало 171 гривню. Сідає камера, дуже дякую. Anyway, коротше, щось взагалі не мечиться. Я не знаю, що робити завтра мені. Напевно, завтра я просто куплю продукти, якщо в мене буде на це можливості, і поприбираю в квартирі, тому що в мене досі безлад. І 31-го, що я думаю? Я не знаю, досі я не знаю, як я буду святкувати Новий рік. Боже, це просто, блін, це дуже важливо. Робіть такі штуки, тому що такі штуки мене дуже сильно мотивують. Вау. Знаєте, на це просто приємно дивитися, гортати ось ці сторінки і просто на це дивитися. Уже мені стає, знаєте, приємно від цього. Дуже круто. Я вже хочу це вирізати і повісити собі на стіну. І взагалі, щоб це було в реальності, да? А далі я вам не покажу, що там. Будуть це бачити тільки, хто побуває у мене в гостях. А людей, друзів в мене немає, як то бачите, знаєте, тому ніхто більше не побачить це на листочках, тільки вживу. Anyway, камера сідає, я не знаю, що робити далі. Зараз я помонтую відео і, напевно, зустрінемося вже завтра.
Зараз 1:30 ночі, і мені стало так сумно. Типу, з одного боку, я вже... Так, що відбувається? Як я вже казала, кожен новий рік до 2023 року я казала собі, що наступний рік буде кращим. Типу, буде все круто, супер, всі мрії здійсняються, все буде круто. Коли наступав 2023 рік, я вже так не думала. І в цей раз те саме. Навіть навпаки, знаєте, нібито знаю, що це буде однаково. Це порівняння реально вбиває. Блін, просто реально, мені б так хотілося зустріти Новий рік, просто для мене це реально дуже важливо. День народження, Новий рік, два таких великих свята, перед якими, знаєте, типу, все в квартирі ідеально прибрано. Ти ідеально виглядаєш, ну, ідеально, розумієте, відчуваєш себе дуже класно. Типу, тому що ти готуєшся, все інше. Ну, справа, звісно, в тому, що, по-перше, в мене немає на це сил, да?
Ну а по-друге, що в мене навіть немає такого супервеликого бажання, яке було всі ці роки, що типу вау, відмітити Новий рік. Зараз можна, знаєте, і взагалі не відмічати, просто провести звичайний день, але, ну, по-перше, це не цікаво, по-друге, я думаю, все ж таки мені буде сумно із-за цього, ну і по-третє, ми все одно собі робимо свято. І ось, до речі, що ще я зрозуміла за цей рік, це про новорічний настрій. Тому що я помітила, що у моїх знайомих і, в принципі, у мене було таке відчуття, що типу, ось, немає новорічного настрою, типу, як це так? Завжди він був, а зараз немає. Так от, прикол в тому, що він був із-за того, що ми були дітьми, і цей настрій нам робили батьки, тому що вони готували, вони прибирали, можливо, там хтось замовляв ресторан, я не знаю, їжу і все інше, але в будь-якому випадку це робили батьки. І ми приходили, діти, просто вже на готове, і, звичайно, вони нам робили цю атмосферу і цей взагалі вайб, цей настрій новорічний. А коли ти дорослішаєш, в тебе з'являється, в першу чергу, ти не розумієш, типу, де цей новорічний настрій, куди він подівся, а потім з'являється, типу, це розуміння, що ти сам його створюєш. І раніше це робили батьки, а зараз ти повинен сам це робити. Але все одно, типу, є теж виключення. Коротше, стоп, почекайте, давайте не будемо про це. Це ж, знаєте, все ж таки vlogmas, а не підкаст. Підкасти я ще запишу. Там, боже, мені є про що поговорити, мені є що сказати цьому світові. Anyway, я просто хотіла сказати, що мені сумно, тому що я почала порівнювати себе з іншими людьми, які круто проводять Новий рік. Напишіть мені, будь ласка, ті, хто провели цей Новий рік одні. Реально, мені цікаво, скільки нас. Чи люди, які провели цей Новий рік не так, як вони хотіли. Куди летить час? 30 грудня, знаєте вже. Завтра Новий рік, 2024. Я вже думаю, що я можу не вступити в цьому році, точніше в наступному, тому що в мене немає англійської мови, нічого не змінилося. І взагалі я поки що не думаю, що мені треба кудись вступати, тому що в мене є інші прикольні штуки, які можна розвивати, але знаєте, тут є загони, на мене тисне. Коротше, все, давайте не будемо про це говорити, тому що це затягнеться на мільярд тисяч годин. Як я вже казала, я просто сьогодні збираюся прибрати хоча б мінімум, купити продукти. Взагалі, що робити? I don't know. Так, і ще раз нагадую, спонсори, будь ласка, до побачення. Друзі, у нас тут такий апгрейд, що я просто I can't. Коротше, моя мама <laughs> написала нашим сусідам, якими там взагалі там інша історія. Але anyway, скоріш за все, можливо, я до них поїду святкувати Новий рік. Знаєте, це вже непогано. Я не буду одна, і це вже клас, да? What is going on? А якщо ви думаєте, чому я так спішу прибрати, тому що ось так ось я живу дуже багато місяців, тому що це капець.
Коротше, guys, ну давайте не будемо дивитися на мій зовнішній вигляд, да? І на цю дирку у ялинці. Просто зробимо вигляд, що ви цього не бачите. Що я хотіла сказати? Я тут сиділа, <laughs> сиділа і думала, і зрозуміла, що цей новий рік все одно настрій, відчуття мої набагато кращі, ніж у минулому році, тому що минулого року я була в Бельгії, я святкувала свій, ну не свій, а Новий рік у Бельгії. І я навіть не пам'ятаю, що я робила. Я просто поїхала в Антверпен теж одна, якщо я не помиляюсь, і приїхала вже під вечір, і мама накрила стіл, і це було єдине, що я така: вау, боже! І мені було дуже приємно, ми послухали промову президента, і все. І мама пішла спати. Я пам'ятаю, що я ще нафарбувалася, можете подивитися фотографії. Я навіть не пам'ятаю, що далі було. Знову ж таки, мені було сумно, тому що я просто сиджу і дивлюсь сторіс чи ще щось, ну, все. А потім почався знову ж таки такий самий рік, по суті, який був і тоді. Коротше, нічого не змінилося. Я все одно сумую по Бельгії, тому що я там прожила, знаєте, багато часу. Коротше, це anyway. Я просто хочу сказати, що рік назад в цей день я просто сиділа на кріслі, прийшла з вулиці, щоб не померти, знаєте, подихати свіжим повітрям, прийшла, я навіть не перевдягалася, просто сіла на крісло. І на наступний день було, по суті, те ж саме. Я поїхала в Антверпен, прийшла, нафарбувалася один раз за рік, сіла на те саме крісло і просто чекала Нового року. А зараз я... Боже, ну, звісно, рік пройшов і в нас трошечки update. А зараз я прям пішла в магазин, відчула трошечки вайбу, знаєте, свято, приготувала олів'є. Я дуже втомилася, я приготувала тільки олів'є, але я вже дуже втомлена, а мені ще треба щось тут поприбирати, тому що це капець. Ну, хотілося б, знаєте. Я не знаю. Я не знаю, нічого не знаю, guys. Я нічого не знаю. Одна подія, яка сталася за цей рік, якісь такі моменти, які я зараз хочу розповісти, які мені подобались. Ну, на першому місці це Пукельпоп, це фестиваль, і буде влог з Пукельпопу. Боже, це просто любов. Тобто я побувала ще раз на концерті Біллі, і це був фестиваль, і це було в Бельгії, і це було з моєю подружкою. Що це, якийсь insane? Побувала один день в Парижі. Ну, не один день, а навіть там декілька годин, ну, коротше. Там теж були дуже цікаві нюанси, тому що назад я поверталася зі сльозами на очах. Я буквально в Парижі, знаєте що? Я повалялася, ну не повалялася, я просто, коли ситуація трапилась, там, це дуже довга історія, я просто розплакалась і просто тупо сіла. В мене були білі шорти, але мені було пофіг, я просто сіла на підлогу на вокзалі в Парижі. Сиділа як бомж і плакала, і в мене не було зв'язку. Ну, в Амстердамі я була, да, дуже круте місто. Типу, В цьому році нічого не змінилося, як і в попередньому. В будь-якому випадку я намагалася, насолоджуватися кожним моментом. Те, що я нічого не відчуваю, це вже інше. Коротше, я не знаю, щодо пробкової дошки, це робити довго, десь 4 години, я думаю. Якщо я буду йти в гості все ж таки, то в мене не буде такого часу. І зараз в мене немає такого прям вау-вау-вау, я хочу це зробити, тому що раніше було, а зараз вже таке, типу, просто все буде так, як іде, знаєте, вже декілька років. Я не знаю, як це прибрати, тут просто твориться жах. І я так живу буквально, ось як тільки я сюди приїхала, нічого тут не змінювалось. Типу, ну подивіться.
Буквально ось рюкзак ще з Бельгії, пакети теж з Бельгії.
І це я вам показала, знаєте, ще плюс-мінус. Блін, я досі не прибрала цю штуку, типу, з іграшками. Знаєте, я писала, що я не готова прожити ще один рік так само, тому що я живу так само і нічого не змінюється 2 роки. Типу, нічого не змінюється. В принципі, можна сказати, що 3, але перший рік із цих 3 років там хоча б було, знаєте, ну, плюс-мінус якісь подорожі, якісь прикольні івенти, а 2 ось цих роки, я не знаю, взагалі, типу, нічого немає. Я просто сижу вдома і намагаюся не померти. Anyway. Так от, до чого я? Я писала і казала, що я не готова прожити ще один рік так само. Але зараз я така сижу і, знаєте, думаю, що, можливо, я ще можу вивести ще один рік, хоча це рік, ну, це дуже багато взагалі, ну, типу, <laughs> 12 місяців. Ні, guys, стоп, почекайте. No. Мені здається, неправильно так заходити в новий рік. Типу, з настроєм, що буде все так само, і ми можемо це витримати. Anyway. Я не знаю. Я не знаю. Це не важливо. Коротше, все, я іду далі прибирати.
Отак я прибрала. Ось такий в мене стіл. І тут я прибрала. Зараз вже 31. Нічого не в фокусі, да?
І так, друзі, я вам казала, що я не хочу показувати і розповідати. Я взагалі не хотіла розмовляти саме про цю тему, тому що думала, що все ж таки це може якось нормально вирішитися. Але знаєте що? Ви бачите це? Це пластир, а це означає, я вам зараз покажу фотку і відео. Тріщина, ребятки, тріщина. Я заплатила дуже багато грошей за це. Сьогодні, по суті, Новий рік. Дуже дякую, це ненормально.
В мене немає слів, чесно.
Саме цікаве, це не із-за моєї провини. Там вже була тріщина, коли його зробили. Просто його закрили топом. Типу, спеціальним, знаєте, таким міцним, тому що було вже мало часу. Ось такі штучки. Мене це дуже сильно бісить. І пройшло буквально 2 дні. 2 дні. Ось такий влогмас! Підписуйтесь на канал, тому що тут дуже весело, як ви бачите. Як мінімум, завжди буде про що поговорити.
І так, guys, я тільки що була на манікюрі, і мені все ж таки, знаєте, зробили цей ніготь, дякую.
Знаєте, що я помітила? Що зараз люди не говорять так, як раніше казали, що типу з наступаючим новим роком. Зараз вже люди говорять прям з новим роком, навіть коли ще не наступив новий рік, тому що, скоріш за все, вони просто розуміють, що просто потім, можливо, не буде такої нагоди сказати з новим роком.
Oh my God. Коротше, зараз 6:00 вечора, я приїхала додому. Зараз зроблю мейкап і буду збиратися до цих людей.
Поки я фарбуюсь, боже, я установила це на зарядку. Коротше, знаєте, я прям пишаюся собою, що я в цьому спокої, що я знайшла з ким святкувати Новий рік, що я зараз збираюся і поїду святкувати Новий рік з цими людьми. Я, звісно, їх не знаю і взагалі які там будуть люди, але anyway, це не важливо, тому що як мінімум я буду не одна. І я дожила цей рік. Вау! І знаєте, в чому прикол? Я все розповідаю, я нічого не фільтрую, а це погано. Ну, можливо, ні. Просто це, як мінімум, уязвимість моя. Anyway, коротше, я, звісно ж, розповіла, що я буду святкувати Новий рік майже з невідомими мені людьми. І я навіть не знаю, де це, скільки цим людям взагалі років. І всі, типу, ну не всі, добре, одна людина написала, що, типу, я crazy, і моя бабушка, типу, питає, як це так взагалі, як ти будеш святкувати Новий рік з тими, кого не знаєш. І моя мама теж така питає, як ти туди доберешся. А я така: guys, якщо людина готова померти, їй байдуже взагалі на якісь такі речі у житті. Типу, мені байдуже, як я доберусь. І в будь-якому випадку доберусь якось. Тому що, блін, я просто не знаю, як це пояснити. Напевно, це зрозуміють, і то не факт, тільки ті люди, які це переживали і це відчували. І я, напевно, не дуже переконливо зараз звучу з цією штукою на голові. Anyway, просто ви знали, що якщо людина готова піти на таке, то вона готова зробити, в принципі, все у житті. Ну, не все, і не те, що, в принципі, готова, а просто їй байдуже на це. Вона це може зробити, тому що їй нічого втрачати, розумієте? Ось. А ще я, може, трошечки вже запізнююсь, тому що вже 7 година вечора.
Люди, це просто якийсь прикол, тому що мені бабушка тільки що написала, що почалась тривога, і я в цей час їхала в тролейбусі. Я така хотіла їй написати, що типу, але тролейбус їде. А потім така подумала, блін, зараз я це напишу і він зупиниться. А потім така, ну пофіг, пишу. І як тільки я це відправила і написала, вимикається світло в тролейбусі, і він зупиняється. І тепер я, напевно, пройдусь трошки пішки, якщо тривога не зупиниться. Ну це просто, ну, життя. Знову ж таки, довіряйте собі. Я на зупинці і зараз будемо чекати, напевно, маршрутку, якщо тут є. Отакий от клас. Сьогодні день просто катання по транспорту.
Але знайшли вас, і, коротше, ми такі, а, та там 84-та, і ви 84.
Просто яка година на хвилиночку?
І нам він прям.
10:37. І що ми робимо?
Нормально.
Ми шукаємо людей, щоб святкувати з ними Новий рік.
Да, і на прямих прямуємо до ліфту. Я на перший, а як на третій.
Нас пропустили.
Да.
Це просто якийсь прикол. Нам було дуже сумно чотирьох, і ми вирішили знайти компанію. На хвилиночку. 10:41, 10:41. Ми бігаємо по під'їздам. І приїхали взагалі на лівий. Коротше, потім, guys, потім. Якщо ви нічого не зрозуміли, що відбувалося останні декілька хвилин, це пояснення для вас. Так от, ми сиділи в чотирьох, і нам було самотньо, і ми вирішили когось знайти, з ким зможемо відсвяткувати Новий рік. Да, я знаю, що це геніально. Спочатку ми підходили до людей просто на вулиці, але всі ці люди святкували вже з сім'єю чи з другою половинкою, а потім ми вирішили ходити по під'їздам, квартирам і просто відслідковували, у кого вже є гості, і туди дзвонили. Да, ми просто тупо бігали по різним під'їздам і квартирам, і нас пропустили тільки в деякі під'їзди. Ну і в ітогі нам відкрили тільки дві квартири, одна із яких була заповнена людьми, і вони були трошечки стрьомні. Тому ми просто сказали: ой, ми помилилися. А інша квартира, яка нам відкрила двері, на наше, знаєте, запрошення відсвяткувати з ними Новий рік, сказали, що нічим помочь не можем. Тому, побігавши по різним поверхам, квартирам і послухавши різні дзвіночки, ми вирішили все ж таки повернутися в ту квартиру, і повернулися ми десь о 11, о 11, о 11, о Боже. Об 11:30 прийшли в квартиру, повернулися. Все, давайте дивитися далі влог. Ну, я не вмію розмовляти, це факт. Отакий Новий рік.
Спільне для всіх.
Really read into my melancholy. I've been under scrutiny. You handle it beautifully.
All this is so new to me.
Так, я подивилася своїм бажанням. І буквально рівно в 00, коли пробив годинник і хлопнули хлопушку, прям в той же момент я випльовую все, бо просто не могла дихати. Але, звісно ж, крім бажання. Бажання, знаєте, я не відпустила. Я його проковтнула, тому... Да, цікаво, що це може означати. Подивитися своїм бажанням і рівно в 000 все виплюнути, але крім бажання, знаєте. Це було, звісно, феєрично. Дуже це все цікаво.
I do what I do, I don't care what people say.
Ми просто! У мене вся мокра сукня.
Хоча б
Всіх з Новим роком. 3, 4. Окей.
Он ще люди з вікна могли.
Да, і он там.
Поліція, поліція.
Нам відповіли.
I find it dizzying, they're bringing up my history, but you weren't even listening.
На тебе між пеклом і раєм, у Львові так просто вмирає. Бентежне століття загоює рани.
3:30 ранку. І що? Прибираємо квартиру.
The lavender is creeping up on me.